Друзі, всім привіт! З вами знову я, Емеральдо, і для вас в мене дуже погана новість. Це саме останнє відео на цьому каналі. Так, того що мені YouTube написав, що у мене дуже хороші відео для цієї платформи. Так що він сказав, щоб я удалив цей канал. І я ніколи більш не знімав відео. Ну, це дуже погано. Тому що, блін, мені потрібно буде все починати заново. Але я не хочу, блін. Добре. Я вам розкажу правду, чого це случилось. Це случилось, знаєте чого? Барабанний отрод. Того, що сьогодні 1 квітня. Я не знаю, як ви повелись на цю шутку. Ну, якщо не повелись на цю шутку, то напишіть коментар. А якщо, ну, поверили, то підпишіться і поставте лайк. Дуже класно. Я дуже люблю, коли ставите лайки, і особливо підписуйтесь. Це дуже гарно. Ведь скоро буде на моєму каналі 600 підписників. Я вже це ужасно довго кажу, але реально скоро буде 600 підписників. Так, я знаю, я взяв цей, як його, цей відпустку на всього лиш на місяць. Добре, ну місяць це дуже багато, це. Ні, ну я майже на місяць, 21 день. Я не знімав 21 день. Капець, я 3 тижні не знімав. Це дуже багато. Так. Почнемо так. До речі, з 1 квітня. І, до речі, нове обновлення Лумі добавили. А цього бравлера не хочу брати. Ведь я хочу. Вот. До речі, я думав, чи купити цього рикошета, але ні. Всього ж один день буде. Але ні. А я думав 30 день.
Добре. Міли. Ау. Так. Друзі, що будемо робити? А, так, беремо рикошет. Де рикошет, рикошет? Так. Прокачуємо до восьмої сили. Беремо. Це ще час мого плану. І граємо в нове событие. Там, де яєчко. До речі, з Пем ніколи не грайте. Якщо це зря, ведь я бачив відео по Степану, як він це робить, він 100 раз виграв, і він получив, знаєте хто? Що? Всього лиш одне золото. Одну монетку. Так, ні, це не хочу. Я хочу, знаєте, во що пограти? Хочу пограти. Я хочу пограти в хокаут 5 на 5. Так, 5 на 5 хокаут. До речі, я думаю, може купити цей скін. Це ж такі скидники на скіни. На скіни такі дуже рідкі. Тим більше цей скін можна буде купити тільки раз в року. Раз в году. Так. Так, давай, давай. Єс, я вбив, я вбив. Я вбив.
Так. Ні, а я забув, що в нього на два рази. Давай, Едгар, чекай твоєї ульти, щоб пригнути на нього. Ні, ну як ти міг на його не виграти? Ну як? Ну от як? О, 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 о. О, молодчина, молодец, молодец, молодец. Молодчина. Фух. Так. Фух, фух. Знаєш, що з тобою зараз буде? Добре, добре, нічого з тобою не буде. Я ульту провтикала, реально.
Yay! Woohoo!
Я нарадуюся.
Yay! Woohoo!
Ні, ну досить. Ні. Та він достав со своїм єлуху. Так. Ми не повинні програти. І це дуже.